Масло цитронелі – справжній порятунок в боротьбі з настирливими комарами. Якщо ви живете в теплому і вологому кліматі, то напевно чули про цитронелову олію. Його використовують в аромалампах, свічках або наносять на шкіру у вигляді косметичного лосьйону, щоб відлякати комарів. Але чи знаєте ви, звідки воно береться? Дозвольте представити вам цитронелу Cymbopogon nardus. Цитронелу не варто плутати з іншою рослиною з лимонним ароматом, запашною геранню, Pelargonium citrosum, або геранню Citrosa. Запашна герань, яку іноді називають цитронеловою геранню, красиво виглядає і приємно пахне. На жаль, в боротьбі з комахами вона абсолютно марна. Справжня цитронела – це великий багаторічний злак із зеленим листям, яке росте вертикально і може досягати 6 футів у висоту і 4 футів у ширину за сприятливих умов. Саме масло, що міститься в листі, відлякує комах, але його можна витягти тільки шляхом подрібнення листя. Саме по собі наявність цих трав з їх середньозеленою текстурою не відлякає комарів. Олія цитронели має давню історію медичного використання від лікування вошей, паразитів та глистів до полегшення мігрені та лихоманки. Його антибактеріальні, протимікробні, протизапальні та протигрибкові властивості роблять його корисним як в чистячих, так і в косметичних засобах, надаючи їм характерний лимонний аромат. Посадка цитронели – чудовий спосіб додати різноманітність текстур у ваш сад. Огляд рослини. Тип рослини – багаторічний злак. Родина – Пуаєсі. Рід – Симбіупоган. Вид – Cymbopogon nardus. Рідний регіон – Африка та Південна Азія. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – 5-8 футів. Полив – регулярний. Шкідники і хвороби – листова плямистість. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренируємає, суглинна. Зона морозостійкості – 10-12. Що таке цитронела? Якщо ви знайдете рослину в садових центрах або великих магазинах з ботанічною назвою Cymbopogon nardus або Cymbopogon winterianus, то можете бути впевнені, що це справжня цитронела, також відома як трава цитронели, трава герані, рослина комарів і трава нардуса. Вона відноситься до сімейства пуайси. Рідний регіон. Cymbopogon nardus – вічнозелений ароматний багаторічник, родом із Шрі-Ланки, але поширений у більшості теплих, субтропічних та тропічних регіонів Азії та Африки. Cymbopogon winterianus дуже схожий і належить до тієї ж родини, але походить з Борнео, Яви та Суматри. Його часто називають яванською цитронелою. Характеристика. У більш прохолодному кліматі цитронелу вирощують як однорічник і заносять в приміщення на зиму.
Вона близько споріднена лимонній траві. Це прямостоячий злак з ланцетоподібними синьо-зеленими листками, що ростуть з довгих коричнево-червоних стебел. При оптимальних умовах вирощування цитронела утворює волоті квітів на колосках, які можуть досягати 6 футів у висоту. Ці квіти легко самозапилюються, але для проростання насіння потрібна постійна температура від 68 до 72 F, 20-21 С. Насіння світло-коричневі, сухі, типові для злаків. У більш прохолодному кліматі квіти рідко дають життєздатні насіння. Цитронела поширюється через підземні кореневища і може стати інвазивною в тропічному кліматі, витісняючи інші рослини. Багато садівники помилково вважають, що сам запах рослини відлякує комарів, але це не так. Посадка. У тропіках, субтропіках і теплих регіонах цитронелу можна садити цілий рік. У більш прохолодному кліматі краще дочекатися пізньої весни або початку літа. Виберіть місце з повним сонцем, але з легкою тінню в найспекотніші години дня, щоб уникнути опіків листя. Ґрунт повинен бути добре дренованим, бажано суглинистим. Вирощування з насіння не рекомендується через ненадійну схожість. Краще розмножувати діленням кореневищ. Цитронела чудово підходить для вирощування в горщиках, оскільки це дозволяє легко переміщати її. У холодних регіонах горщики можна заносити на зиму в приміщення. Догляд. Світло. Цитронела віддає перевагу повному сонцю, принаймні 6 годин на день, але в дуже жаркому кліматі їй потрібна легка тінь в полуденний час. Полив. Поливайте глибоко, коли ґрунт починає висихати. Цитронела любить вологий ґрунт, але може переносити посуху. Взимку полив скорочують, особливо для рослин у горщиках. Ґрунт. Найкраще підходить багатий, добре дренуючий суглинний ґрунт. Якщо ґрунт бідний, додайте органіку перед посадкою. Температура. Цитронела витримує температуру до 32 градуси F, 0 градусів Цельсія, але не переносить тривалих заморозків. У холодних регіонах заносите її в приміщення. Добриво. Підгодовуйте один раз на рік навесні повільно діючим азотним добривом. Можна також використовувати компост. Обрізка. У природних умовах цитронела майже не вимагає обрізки. У горщиках перед зимівлею можна обрізати до 6 дюймів над землею. Розмноження. Кращий спосіб поділ кореневищ. Можна також використовувати кореневі живці, але це менш надійно. Збирання врожаю.
Масло витягується шляхом дистиляції. Просто подрібнення листя дає невелику кількість олії, але недостатньо для ефективного захисту від комарів. Проблема. Хвороба. У комерційних посадках може зустрічатися листова плямистість. У садах це рідкість, якщо рослини не надто загущені. Часті питання. Чи справді цитронела відлякує комарів? Олія з листя має репелентними властивостями, але сама рослина не відлякує комарів. Чи любить цитронела сонце чи тінь? Віддає перевагу сонце, але в спеку потребує легкої тіні. Чи можна вирощувати цитронелу вдома? Цитронела велика рослина, більше підходить для патіо. У будинку краще вирощувати запашну герань, але вона не відлякує комарів.